Всім привіт! З вами Еля Муравські і це подкаст «БОВЖЕВІЛЬНІ» про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про самоосвіту. Серед коментарів у мене дуже багато запитань з проханням порадити, що почитати на певну тему. Наприклад, а що почитати по тайм-менеджменту. І проблема тут в тому, що яку б книгу я вам не порадила, вона нічого вам не дасть, бо не буде частиною системного навчання. Шматочок знань, відірваних від бази, в кращому випадку буде зрозумілим на 10-20%. Но не може одна книга замінити роки навчань. Самоосвіта зазвичай є складною саме через те, що в такому навчанні відсутня структура та системність. Навіть якщо ви будуєте свою освіту виключно на книжках та підручниках, вам все одно потрібно знати, що та в якому порядку читати. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами своїм алгоритмом дій, завдяки якому я навчаюсь самостійно та системно вже дуже багато років. Та перш ніж ми почнемо, я хочу познайомити вас зі спонсором цього випуску, брендом одягу House Casual. Мати домашній одяг, вуличний, робочий – це все не для мене, бо моя філософія – виглядати гарно та по можливості не перевдягатись. Адже любов до себе починається зранку і тоді, коли ніхто не бачить. House Casual дарує таку можливість. Це зручний і водночас дуже красивий домашній одяг, в якому можна вийти на каву, вигуляти песика, провести робочий відеокол в Zoom і відчувати себе впевнено, гарно, нібито ти на червоній доріжці. Наприклад, зараз на мені їх чудовий велюровий унісекс-костюм з останньої колекції, в якому 2 години назад я була з Ланом на прогулянці, а тепер знімаю випуск, і він чудово виглядає в кадрі. House Casual – це сімейне виробництво в Україні, яке випускає капсульні колекції. В колекціях представлені жіночі та чоловічі речі з натуральних матеріалів, щоб ви могли відчувати гармонію не тільки з собою, а й з природою. Кожний костюмчик ви отримаєте ось таким функціональним мішечком для прання спеціально для тих, хто піклується про довговічність речей. Комфортний крій, якісні тканини, міцні шви, красиві дизайни ідеально для тих, хто працює вдома. Для моїх підписників бренд дарує безстроковий промокод на знижку 10%. Під час замовлення напишіть їм у директ БОВЖЕВІЛЬНІ і ваш промокод активується. Посилання на сторінку інстаграм бренду House Casual я залишу в описі. А ми повертаємось до навчання і почнемо з підготовки. Є тисячу і одна річ, яку я хочу вивчати, але знати все просто неможливо. Як і будь-яка інша людина, я обмежена часом. Тому я дуже ретельно обираю, у що я буду інвестувати свої ресурси, гроші, час та зусилля. І тому я завжди ставлю собі декілька запитань. Запитання номер раз. Чи буде ця інформація актуальною через 10 років? Відповідь на це запитання може бути дещо спірною, адже деяка інформація, вона швидко старіє через активний розвиток самої галузі. Наприклад, якщо ви вирішуєте вивчати якусь мову програмування, то те, що ви вивчите зараз, здебільшого буде вже неактуальним через 10 років. Мова може просто піти з ринку, але база, яку ви отримаєте, все одно такою залишиться, тобто логіка програмування, загальна стилістика та підходи.
Тому відповідь на запитання, чи буде програмування все ще актуальне через 10 років – так. Більшість іншої інформації, яку ви можете поглинути зараз, насправді актуальною не буде. Якісь новини, прогнози експертів, шум навколо якихось подій, аналізи ринків. Якщо ви не збираєтесь використовувати цю інформацію прямо зараз, а вивчаєте її на майбутнє, то все це лише створює ілюзію розуміння. Тому я намагаюсь не забивати свою голову тим, що 100% втратить актуальність вже через тиждень, бо інакше через 10 років я не буду знати нічого. Запитання номер 2. Чи є ця інформація крос-галузевою? Або чи можу я її застосувати, чим би я не займалася? Наприклад, навички комунікації, навички тайм-менеджменту, керування командами, керування проєктами, фінансові навички, маркетингові навички, психологія, філософія, анатомія і багато чого іншого – все це знання, які стануть в нагоді, чим би ви не займались в житті. Візьмемо, наприклад, навіть домогосподарку. Домовитись з дитиною та родичами, розподілити ефективно свій час, організувати сім'ю, зробити ремонт або налагодити навчальний процес дитини, розподілити бюджет, залучити дитину та чоловіка до якоїсь ідеї, побудувати з ними та собою гарні стосунки, розібратися зі своїм баченням життя, слідкувати за здоров'ям. Бачите, це все кросгалузеві знання. Якщо те, що я збираюсь вивчати, дуже специфічне, то наступним йде запитання номер 3. Чи допоможуть мені ці знання зараз перейти на наступний рівень життя? Наприклад, зараз я вивчаю медійний продакшн. Ці знання будуть актуальні через 10 років, але вони дуже специфічні. Та на сьогодні я пов'язую своє майбутнє саме з цією індустрією, тому відповідь на запитання, чи мені це вивчати – так. Тепер переходимо до навчання. Крок перший. Розподіляємо інформацію. За даними компанії Statista, спільна сума даних створених, надісланих, завантажених і отриманих у 2020 році складає 64,2 зетабайтів. Ще в 2010-му їх було всього 2. За прогнозами, до 2025 року глобальна кількість інформації в інтернеті становитиме 180 зетабайтів. Якщо ви не знаєте, що таке зетабайти, або вам важко усвідомити цей розмір, то давайте приблизно, дуже приблизно порахуємо це в годинах. Через недосипи я зараз трішки погано рахую, тож сподіваюся, я тут не помилилась з нуліками. Тож, якщо ми дивимось звичайне Full HD відео на Ютубі, то один час такого відео займає приблизно 1,2 гігабайта. В одному зетабайті трильйон гігабайт, або приблизно 833 мільярди годин. Якщо в 2023 році ми маємо 120 зетабайт інформації, то щоб подивитись її всю, нам знадобиться приблизно 11,5 мільярдів років нон-стоп перегляду.
Звісно, отримати всю інформацію на тему, яка вас цікавить, просто нереально. Більш того, багато даних ллється на нас неорганізованим потоком, тобто фотографії з відпочинку якоїсь незнайомої нам людини йдуть слідом за складним науковим або філософським текстом. Різні за складністю та важливістю речі поєднуються вкупу, і в результаті в мозку не залишається нічого, бо розважаємось, надихаємось та думаємо різні його стани, і він не може в мікросекунди перемикатись між ними. Тому я завжди розділяю потік інформації. У мене є окремі акаунти в різних соцмережах для розваг, для креативу, для новин та навчання. Наприклад, я маю окремий обліковий запис в Ютубі, в якому підписана та дивлюсь виключно корисні відео. Саме тоді, коли я готова споживати саме такий контент. Таким чином, YouTube-алгоритм на цьому акаунті ніколи не показує мені розважальні відео і рекомендує наукові лекції, конференції, добірки тощо. Тільки потрібні мені для навчання речі, які я уважно слухаю, бо виділила на це час. Тож, підготуйте окремий YouTube канал та якийсь файлик, куди ви далі будете записувати всі знайдені посилання. Крок другий. Шукаємо курси універів та підручники. Тож, ми з вами вибрали, що будемо вивчати, і розподілили інформацію. Наступний крок – це отримати базу. Найкращий спосіб отримати фундаментальну базу у будь-якій галузі – це почати з курсів університетів та підручників. Вже дуже багато років я навчаюсь саме англійською, тому що так можна знайти набагато більше актуальної інформації. Найкрутіші сучасні університети з усього світу на сьогодні завантажують в інтернет повноцінні програми для навчання. І є два сайти, на яких ви можете знайти майже все, що вам потрібно. Це edX та Coursera. Їх єдиний недолік – англійська мова. Тож, якщо ви знаєте схожі ресурси, на яких можна знайти саме університетські безкоштовні програми, але українською, будь ласка, поділіться. Якщо б я тільки зараз почала вивчати нейробіологію, що б я зробила? Заходимо на сайт edX і пишемо Neurobiology. Я бачу, що тут є дуже багато цікавих програм, наприклад, ось така програма від Гарвардського університету «Основи нейронауки». Мені здається, це те, що треба. Відкриваємо і дивимось. Програма складається з трьох частин довжиною у 5, 6 та 8 тижнів. Одна проблема – вона коштує грошей. Дивимось на кожен блок окремо. Першу частину можна почати прямо зараз, спускаємось вниз і бачимо, що просте прослуховування без сертифікату безкоштовне. Більшість університетів пропонують безкоштовне навчання, якщо вас ніхто не буде перевіряти і наприкінці ви не отримаєте сертифікату. Для особистих непрофесійних цілей це дуже зручно. Йдемо далі на Coursera і шукаємо те саме. Бачимо багато безкоштовних курсів, наприклад, ось базовий курс від Чиказького університету, а також дві частини просунутого рівня від Пекінського університету. Вважаю, що це чудовий старт для отримання бази.
Але я також хочу подивитись на книжки. Заходимо на Amazon, наприклад, і забиваємо у пошук Neurobiology. Бачимо першу книгу «Нейробіологія для чайників». Чудово, ми чайники, давайте подивимось ближче. Є Kindle видання, не треба чекати паперову версію. Спускаємось нижче і дивимося, що ще купляють люди. Є нейронаука для чайників, окей, є ще принципи нейробіології, молекула більше. Книга неврологія, яка каже, що це єдина книга, яка нам може знадобитись. Високий рейтинг, багатообіцяюче. Зазвичай пошук книг займає найбільше часу. Я шукаю книги не тільки на Амазоні, але й на інших книгарнях, і зазвичай після Амазону я дивлюсь, чи є обрані книги в українському перекладі. Чим більше ви вивчатимете, тим складніше будуть ваші книжки. Ви почнете шукати рекомендовані лекторами книги, книги науковців, про яких ви дізнались в процесі, та поступово ви перейдете від видань для чайників до університетських підручників. Починати одразу з підручників, якщо ви не знаєте бази, я не рекомендую, бо зрозуміти їх повністю на цьому етапі ви не зможете. Тож, зберігаємо всі ці посилання, курси, книжки у наш файлик. І переходимо до третього кроку – використовуємо YouTube. Тепер, коли ми зібрали список курсів та підручників, можна подивитись, що є ще цікавого на YouTube. Ми заходимо на свій спеціально створений канал і забиваємо в пошук те саме Neurobiology. Фільтруємо за плейлистами. Це дозволить нам знайти не просто окреме відео, а цілі збірки. Багато користувачів YouTube створюють плейлисти для себе, а ми будемо користуватись результатами їх праці. Бачимо плейлист від Стенфордського університету, ще одну цікаву збірку з нейрології і ще декілька. Давайте подивимось на них ближче. Перше – це збірка лекцій Роберта Сапольського. Ми тільки починаємо вивчати цю галузь, тому ми ще не знаємо, що він доволі відомий науковець. Друга збірка – це маленькі, цікаві, прості випуски по кожній темі. Саме те, що ми шукаємо, на цьому етапі нам потрібно, щоб хтось щось пояснив нам на пальцях. Так, це якась хаотична збірка людини, різні подкасти, надто складні для нас на цьому етапі, і виступи TED. Думаю, ми зупинимось на нейрології та Сапольському. Мільйони переглядів, він, певно, щось цікаве розповідає. В чому плюс таких плейлистів? Доволі часто ви серед них можете знайти відео з каналу якогось інституту, у якого майже зовсім немає переглядів та підписників. І це тому, що наукові лекції мало кому цікаві. Але саме на таких каналах ви знайдете щось цікаве. Проте знайти такі канали через пошук майже неможливо. Саме плейлисти допоможуть вам знайти діаманти. Зберігаємо всі ці плейлисти у наш файлик і переходимо до четвертого кроку – структуруємо навчання.
На цьому етапі ви можете знайти вже кілька сотень годин лекцій та додаткової літератури. Всього цього вам вистачить на кілька років глибокого вивчення. Але якщо ви беретесь за щось складне, дуже важливо зберігати порядок в голові. І для цього ідеально підходять майндкарти. Відкриваємо Google і починаємо шукати готові майндкарти, які створили інші студенти. На це у вас піде, мабуть, декілька хвилин. Далі ми качаємо ці карти та об'єднуємо в одну. В процесі навчання я щось дописую, щось трішки змінюю, додаю книжки, які треба прочитати, або статті до потрібного блоку. Карта – це мій структурований конспект. Я використовую замість конспектів саме майндкарти. Також я завжди виділяю ті блоки, які я вже вивчила. Це допомагає мені відслідковувати процес навчання і, звісно, не потрапити у пастку ефекту Даннінга-Крюгера, бо я завжди буду бачити, скільки всього я ще не знаю. Такі карти допоможуть вам подивитись на предмет вивчення системно і вивчати його поступово та ефективно. Крок п'ятий. Читаємо академічні роботи. Тільки тоді, коли ви отримали базу, ви можете переходити до вивчення академічних робіт. Кожна галузь має свої такі ресурси. Зазвичай, коли ви отримаєте базу, ви вже будете мати список таких якісних джерел, бо на них будуть посилатись лектори. В наукових галузях на сьогодні я користуюсь лише трьома ресурсами – це Sage Journals, Google Scholar та Annual Reviews. Мені цього вистачає для старту. Інколи в процесі вивчення інформації я можу перейти до інших джерел, медичних, наукових тощо. Наприклад, я хочу дізнатись останні дослідження, як сон пов'язаний з пам'яттю. Annual Reviews має як безкоштовні, так і платні доступи до статей, і ця стаття, наприклад, вона безкоштовна, і тут можна ознайомитись з дослідженнями та новими гіпотезами. Наприкінці є список всіх досліджень, і якщо щось цікавить, можна піти далі і дізнатись більше. Головне правило – не розпорошуйте свою увагу. Виберіть якусь одну тему, поглибтесь і тільки потім переходьте до наступної. Не дивіться всі курси одночасно, не слухайте всі плейлисти, не переходьте одразу на посилання, про які дізнались під час якоїсь лекції. Записуйте все в свою карту на майбутнє, щоб не загубити та не забути. І тоді все у вас вийде. Цей канал створюється завдяки підтримці добрих людей. Дякую вам, друзі. Якщо ви теж хочете підтримати мою працю, то можете сказати мені фінансово дякую на монобаночку або долучитись до спонсорів. З вами була Еля Муравські. Зустрінемось наступного тижня. Цямки!